Вітаю криптоспільнота. Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загально доступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію. Це просто думки автора для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоін на сьогодні, 29 квітня 2025 року. Що було вчора. День розпочався з курсу 93-94, протягом дня коливався від 95 до 93 та повернувся на 94, де й були максимальні об'єми торгів завчора. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Вчора зібрали активи як знизу, так і зверху, але великі об'єми не зачепили. На восьму ранку знизу ліквідність на 94-93. Зверху ліквідність на 95-96. Тижнева карта ліквідації. Йде потужне накопичення нових об'ємів зверху на 86 дуже привабливий шматочок пирога. На денному графіку очікую пробить наверх, та закріплення вище 96 і після пробиття і цієї зони буде відкритий рух наверх до відміток 105, де біткоін очікує нова, ще більше червона зона цього індикатору ЛАКС. Якщо вам потрібні такі відео, натисніть лайк. Всі посилання в описі до відео. Годинний графік Опитування 29 квітня 2025 року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. 97 зростання. 96 мій прогноз. 94 норм. 91 зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Закріплення курсу біткоїна вище 95. Аль-сезон 2025. Altcoin Season Index 16, вчора був 22, альти почали відбиватись від нижніх позицій, але велика домінація біткоїна не пускає їх вище. За даними цього індексу, вище 25 вже буде середня зона. Мета китів витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Я просто тримаю альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Найтемніша ніч завжди перед світанком. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Зараз це дуже важливо, бо люди повірили в перемовини, та зменшили донати, а фронт так само потребує нашу допомогу. Донатимо та віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!